Активісти екологічного руху Greenpeace пікетували київський офіс Європейського банку реконструкції та розвитку. Екологи закликають Є Б Р Р відмовитися від фінансування ядерної енергетики в Україні. Альпіністи розмістили на приміщенні офіса банку та на бага... на багатоповерхівці навпроти банери із написом «Безпечний реактор, закритий реактор». Таким чином, екологи хочуть вплинути на думку керівництва Євробанку щодо фінансування застарілих атомних реакторів. дванадцятого лютого в Лондоні має відбутися засідання Ради директорів Є Б Р, на якому розглянуть питання надання «Енергоатому» кредиту в розмірі триста мільйонів євро на модернізацію застарілих реакторів українських АЕС. Утім, продовження їх експлуатації підвищує ризик аварійності.
У атомного блоку є свій проектний ресурс, який закладався. Цей ресурс є тридцять років. Зараз цей проектний термін вичерпаний. І «Енергоатом» зараз намагається обґрунтувати, що в принципі безпечно експлуатувати їх ще двадцять років. Жодних гарантій немає.
Небезпеки атомної енергетики не мають кордонів. Чорнобильська катастрофа теж торкнулася цілого світу. Тому ми сьогодні приїхали в Україну, адже проблема застарілих українських реакторів стосується і нас. Ми боремося за закриття атомних станцій на всій планеті.
Нам интересны любые точки зрения. По, по данному проекту я могу сказать следующее. Решение о финансировании проекта Советом директоров банка еще не принято.